Друзі, і всім привіт! Ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні я граю в Minecraft у своєму світі. І сьогодні я буду облаштовувати своє поселення. Ну а перед початком цього відеоролику хочу попросити поставити лайк і підписатись на мій канал. І не забудь написати коментар, що ти хочеш побачити в наступному відеоролику. Ну а я починаю цей відеоролик. Дивіться, перше, що я хочу зробити, це висадити квіти біля домівок. От я хочу біля свого дому першого поставити тут лук-батун, а тут тюльпан червоний. Також сьогодні я ще буду прибирати цю траву. Це ж відео, де я облаштовую своє поселення, тобто його роблю більш ще гарнішим. А, дивіться, друзі, я ж доробив нарешті свій офіс RulGames. Про нього буде, напевно, інший відеоролик. Так, і давайте, якщо я вже біля цього будинку, то давайте я ось тут зроблю тоді цей клумбу. О. Давайте ось тут зроблю клумбу. Раз. Клумба. Давайте більше зробимо. Ось таку от якусь. О, дивіться, друзі, прикольна клумба виходить. А це лук-батон, тюльпан та мак. Вони якісь однакові, ну, схожі дуже між собою. І це ж теж будемо з цієї сторони робити. Тут давайте ще трішки. Ми ще до лісу ж доберемось. Будемо висаджувати дерева, ну, може, не в лісі, а в моєму поселенні, в парках, у скверах будемо висаджувати. Так, там в мене як воно йде, я не пам'ятаю. Щоб було дзеркально. Так, тут лук-батун. Тут начебто. Так, де мак, де тюльпан? Де мака, де тюльпан? Тюрі, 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 тю. Тут тюльпан, а ось тут мак. Все, дивіться, ось так от якось прикольно вийшло, гарно. Я нарешті вчора доробив своє поселення. Ну, тобто, щоб воно стало гарнішим. Так, ось тут якось я не знаю навіть.
А! Чи ні? А я не пам'ятаю, як тут було. Це от прям дуже прикольно. О, давайте я в таких місцях буду ставити просто горшечки. Прикольно? Прикольно. Ну все. Значить, буде так. А, ну треба ще ж знайти горшечки. Що цей? Де він? О, де він? Ну, де? Я пам'ятаю, що він був десь тут, бо я його не бачу. Чому? Minecraft. Пояснюй. Давай пояснюй, чому його нема. Декоративні блоки. Чому його тут нема? Minecraft, ну швидко пояснюй. А, ну це все шутки. Може, вибачте, то Microsoft. Так. Це просто я такий сліпий. Давайте. Горшок. Ось він. Декоративні блоки. Окей. Декоративні блоки. Я сліпий просто. Так. Давайте ставимо. Давайте ось тут маки. Чисто маки посадимо. Нічого такого не будемо робити тут. Та також давайте ось тут трішки доробимо. А, дивіться, друзі, біля цього дому я ще ж зробив ось таке от штучний ставок. Штучний ставок. О. Так. Нам ж потрібна краса. Усьому. Тепер це можна, напевно, назвати скоро вже місто. По всьому місту. Тобто. Так. Дивіться, друзі, я тут вже почистив, тому тут, отже, от ось тут вже я можу робити клумбу. Ось таку от. Тут же я можу робити більше квітів, можу тут садити вже. Тобто, дивіться, саджу. Тут я хочу ще посадити лук-батун. І замість чогось то там я хочу посадити ландиші. О, давайте ландиші посадимо. Щоб разнообразити якось. Давайте сюди от тюльпан. Таке от давай. І давайте ось сюди от одуванчик.
А ось сюди от посадимо орхідею, давайте синю. О, дивіться, друзі, яка прикольна клумба вийшла. Так, ну тут я не знаю, що можна зробити. О, а ось тут можна поставити на балконі. Давайте лук-батун. Сюди давайте поставлю одуванчик. Ой, цей орхідею. А сюди от давайте поставлю. Давайте тюльпан посаджу. Дивіться, друзі, прикольно, прикольно, ну все. Так, я хочу ще у себе вдома посадити орхідею. Ось так от давайте, щоб прикрашало. Це ж мій дом, це ж мій дім, дім. Ну, я його прикрашаю, тому що ви хочете. Навіть нічого не пишіть у коментарі. Ну, погано, що я щось не так зробив. Тому що я облаштую свій дім, тому все. Давайте замість наковальні поставлю сюди стіл, а на стіл посаджу лук-батун. О, прикольно. Все. Закриємо за собою двері. Виходимо. Треба, напевно, буде поставити звичайні двері. Що ці незручні мені. Так, ідемо до легендарного містичного будинку. Давайте ось тут просто посадимо два батуна. Тут нічого не облаштовано, тому потім повернуся, облаштую сам будинок. О, друзі, мені ще потрібно буде облаштовувати, а, точніше, добудовувати цей мій торговий центр, торгово-розважальний центр куб. Тобто, і тоді я буду, напевно, записувати відеоролик, тому це, напевно, спойлер до нового відеоролику. Так, тепер летимо. О, давайте. Ні, сюди пізніше повернемось. Ага, прикольно. А, о! Я ще свою мерію не облаштував. Так, давайте тоді тут просто посадимо тюльпани. То так от не вийде в мене їх закрити, тому давайте сюди тюльпани посадимо.
І все от треба все позакривати, щоб ніхто не впав. Тут понаробляють своїх ям своїми тарантайками. А ось цю гору я хочу вам я, напевно, знесу її. Але пізніше. Ось це от треба мені знести. Так, ось це от не заважає, ні. Все. Ось це от своє можу прибрати. Тут понаробляють свої підземні гаражі, потім за ними прибирати. Ці от новенькі позаїжджають. Господи. А, так це ж я зробив гараж. Ой. <clears throat> Ой, ми нічого не чуємо. Ага, а ось тут цим я пізніше ще займуся. Так, і давайте вже тоді робити дерева. А щоб зробити дерева, мені потрібно ось це от, ось це от. От ось це от я поки поприбираю все. Все, що мені зараз не потрібне. А окрім топора, тому що він мені завжди потрібен. Без нього я нікуди не можу. Так, ой, Minecraft чуть підвис. Так, я хочу спочатку зайнятися цим деревом. От для початку я тут трішки поприбираю. Ой, поки це дерево зникає, я тут поприбираю все. Роблю нормальне дерево. Давайте це от ще копіюємо. То зробимо трішки меншим, але воно тоді буде більш, типу, квадратним. Не знаю. Дивіться, начебто квадрат. Більш квадратним воно стало. І цей вхід теж перенесу сюди, от на середину.
Так, і давайте тепер беру дерево, піднімаюсь, це все прибираю, щоб мені треба буде підстригти дерево гарно, щоб воно гарним було. Так, з цього, думаю, достатньо. Давайте на ось такій от висоті буду його робити. Робити я його буду маленьким, ну, саму листву. Її буде трішки, зовсім трішки. Ось так, от, друзі, дивіться, бац, бац. Бац, бац. Ну, це прикольно. Тільки тоді це більш не дуже підходить. О, якщо робити, то вже тоді ось так от. Так, ось так можна, напевно, зробити вікно або ось тут. Так, до речі, друзі, тут можна зробити вікно. Все, тут. В мене тут буде вікно. Я його трішки пізніше зроблю. Так. Тепер повертаємось до сквера. А, тут же ж вже дороблено. Давайте тоді ось ці от погані, які не дуже гарні, позносимо. Та залатаємо ями. Щоб було гарно воно. Усе. Десь треба ями заробити, залатати, десь ями навпаки підходять. Кудись вони взагалі нікуди не йдуть. Ну, не підходять. Це мав на увазі. Маю на увазі. А, це ж я собі відмічав місце. Так, давайте, добре, тоді я його залишу. Ось тут. Я тоді просто тут зроблю ось таку от обвор, цю. Забув. Прикольно. <clears throat> Ось тут я беру березу та її дороблюю. Тому що це я зараз ношу. Ось так от. О, дивіться, друзі, більш просторніше стало. Начебто. Так, що б ще тут робити? Де б ще дерева посадити? О, ось тут можна дерева посадити, дивіться.
4, 5. Напевно. Так. Давайте. А. Ні, все ж таки 4 треба. Ну, більш тоді гарно буде. Квадрат буде більш нормальний. Друзі, бачите, я тут теж робив, підстригав дерево. Ну, не одне ж дерево. Давайте через 1, 2, 3, 4, 5. Нормально, нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось таким от чином робити, якщо 5 блоків вверх. Друзі, ви ж беріть ідеї там, щоб може вам те, що сподобається, беріть. Так, а в метро було прикольно зробити ось тут двері. Буде без дверей. Бо зробити якусь кришу. Так, і давайте ось тут це от. Мені все тут не потрібно. Це дерево я зношу. Звідси. Все тут мені стільки дерева не потрібні. Щоб заростало тут все. В мене. Мені так і не потрібно. Потрібно, щоб було все гарно. Ну так, щоб воно залазило аж сюди. Так. Ось тут треба посадити дерево. Висадити. От ось тут. Трішки почищаємо та посадимо дерево. Те, що було гарно. Мені треба знову знайти дуб. О, все. Полетів назад. Давайте від раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Так. Так от зроблю. 3 на 3 я роблю листву, щоб було гарно. Все квадратне, красиве. Так. Угу. Давайте тут теж зробимо раз, два, три, чотири, п'ять. Нехай.
Хай тоді буде так. Так. Ось сюди от залітаю. О, якщо ось так от зробити. Ось. Ні, не дуже гарно. Давайте тоді забудую. Так, давайте тоді зараз все я забудував і буду тоді вже будувати щось нове.
Хімія, хімія! От лобухи.
Так, друзі. <clears throat> І. Все начебто. З деревами покінчили, тепер це все я прибираю. Воно мені тепер не потрібне. Мені зараз потрібні будуть інструменти та саджанці, ну, їжі. Їжі. Так, зараз треба взяти мотигу. А звичайно, дерев'яну. Візьмемо. От тут спочатку все спахаємо, щоб було гарно. Зберемо врожай. Так. А, тут все є. Це ми збираємо. Ой. О, ура! Занапашення. Ну, це вспашухована <laughs> земля. О, давайте ще ось так от зробимо, щоб більше було цього висадженого. Ну ж все одно на два блоки якраз і розпространяється. Тому якраз. Давайте тоді я ще зараз зроблю оце, щоб можна було тут ходити і не провалюватись у воду. Все, дивіться, друзі, я тут, звичайно, ходжу. І все прикольно. Так, давайте тут посадимо свіклу. Ось тут картоплю. І давайте по 6. Щоб було раз, 3, 4, 5, 6. Раз, два, три, 4, 5, 6. О, дивіться. Раз, два, три, 4, 5, 6. Давайте ще ось так от зробимо.
Щоб було гарно. І садимо свікло, і тепер моркву. Тільки морква, на жаль, що також вийде, чи трішки менше, не знаю. Ой, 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 я трішки наробив біди. Біда. Або діда, будя, буду, біда, будай. Так, де в мене ще є? Так, ну, тут не все добре. Тут теж треба все збирати. Все пшеницю, щоб можна було їсти її та робити хліб. Ну, хліб їсти. Хліб робити з пшениці. Так, давайте теж закриємо воду. Ось тут. Ось як я там зробив. У мене багато води. Так, і давайте тут теж, щоб було більше пшениці. Води ж достатньо, достатньо. Ну все. Значить, вистачить. Ну, я думаю, що достатньо води. А то ось так от засадимо кожну лунку, кожен блок пашні. Так. А, ось тут дуже погано. Треба збирати все. Так, давайте тут я теж перекрию ось так от. То взагалі воно виходить, начебто як це, щоб можна було ходити. Так, тут у нас only пшениця, тільки пшениця в нас тут. Ой, давайте пізніше я засядемо. Так, тут у нас тільки свікла. Ну, коротше, подивлюсь, ще я куди буду садити. Тут воно прикольно, що коли я роблю такі огорожі, ну, щоб можна було ходити, що воно, коли я ж так перестрибую, так я не буду перестрибувати ось так от. Ось бачите? Тобто ось такого от не буде. Ну, тут, я думаю, достатньо всього, що можу наробити ці от переходи теж. Так. Все, ось тут у нас буде тільки пшениця. Тут у нас буде тільки морква. Тільки це картопля. Буде тільки картопля в мене. Тут буде тільки свекла.
Так, це в мене що? Пшениця. Все, і морква залишається. Значить, друзі, мені всього вистачило. Ось так от, дивіться. Прикольно вийшло. Став лайк, підписуйся на мій канал. Ось так от я всім роздаю моркву. До побачення, друзі, побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого і смі во-го-го. Рухами свого і смі во-го-го.